У Західній Україні бажання бути похованими поруч із рідними існує з давніх давен. Правда, раніше, а в селах і зараз, люди займають місця стихійно. У місті таке неможливо, оскільки не встигатимуть виділяти площу під цвинтарі. Завідувачка міським кладовищем Віра Мартиненко каже, що їх служба намагається ховати людей так, аби між могилами залишалося місце для родичів.
Що хочу сказати, що я вважаю, що
Без дозволу зайняти його або продати не має права ніхто. Таким чином створюється сімейний сектор. Однак виділяти місця під великі родинні поховання або під склепи, як це було заведено раніше в Західній Україні, можливості немає.
на Україні у нас єдине, що на Волині дається поховання сімейне. Тобто ми беремо закопку ями, а поруч лишається місце на друге поховання безплатно. Надалі йде поховання коло могили, підхоронення, і людина платить знову закопку ями. А земля державна, вона безкоштовна. І не доведе Господь, щоб цим зайнялися бізнес. Люди після року ставлять пам'ятник, зразу ставлять на двох. Тобто один вже стоїть пам'ятник, а другий пам'ятник вибиває, інколи вибиває портрет, інколи просто квітник робить на друге поховання. Це вже закономірно стало. І в нас кругом на кладовищах, п'ять кладовищ, і от кругом вони ставлять такі опалубки на двох.
Галина Фоміна сподівається, що її син, у якого низька зарплата і велика сім'я, після її смерті буде мати менше клопотів.
Я так думала, ще коли він і лежав хворий, то я думала, що я тільки зроблю так, тільки зроблю так, тому що надіятися не було на кого. Всі люди так роблять, і я зробила. Я на ті, оця Богдана питалася, о, ну що ж, каже, всі люди займають, бачите, каже, займають кругом місця, займіть собі місце біля нього, хочете разом. Син, він не в змозі, а ще сьогодні він не в змозі поставити пам'ятника. Не в змозі. Він дуже бідно живе. Що та й пенсії, що та й зарплати на двоє хворих дітей. Трошки тяжко.
Іншої родини у вас немає?
І немає нікого. У мене сестра була померла, брат ще є в селі, в Білостоці. От, він хворий теж туберкульозом тепер біля. Та раді Бога. Він е, там дворником працює, то він отримує сто, сто двадцять чи сто тридцять гривнів. Що то є на, на таку сім'ю?
За дітей розкажіть, за внуків.
О. А з діт-, діти хворі, діти хворі, він мусить то в лікарні лежать щороку, не щороку, так через три-чотири місяці їх кладуть в лікарню.
Церква таких дій не заперечує і ставиться до людей з розумінням, адже сімейні доходи сьогодні надто малі.
Церква знає багато випадків, коли, наприклад, преподобні отці, чи Києво-Печерські, чи інші, у себе в келії чи в себе в печері готували домовину, і в цю домовину кожного вечора лягали відпочивати від трудів денних. І таким чином вони пам'ятали про той, ту, про ту смерть, яка їх в майбутньому чекає, і це свого роду спонукало їх до покаяння, спонукало їх до е, виконування заповідей Господніх і до молитви, яку вони постійно повинні були творити.
Та головне, як каже отець Василь, аби людина жила праведно, а душа її після смерті земної наслідувала блаженну вічність.